Добрий ранок, мої красулечки, добрий ранок, мої ріднулечки, п'ять сорок. А я практично не спала. Начало третього поукладалися. п'ять п'ятнадцять будильнику, як завжди, в мене стоїть, але з будильником проснулася. Але добре утро, ви розумієте, добре утро, хороше утро, прекрасне утро. Це в нас буде завжди кожне утро, тому що як аж заплювалась, так що говорю, аж заплювалась. Я завжди буду це говорити, нравится комусь, не нравится, дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. У нас є можливість сказати вам добрий ранок, хорошого дня. Чи я сонна, чи я заспана, чи я не розчесана. А я ще й не розчесалась даже близько, у мене це лице даже не чувствувало ще е, вкусу і запаха води. Ну а що робити? Я проснулась, мені треба сказати вам добрий ранок, гарного дня. Потягуськи зробили, стаканчик води випили і з правої ножки розвернулися і пішли на роботу з посмішкою на лиці. Ви мене понімаєте? Так що, мої красотулечки, оце сьогодні встала і думаю, боже, вчора помила голову. Аня мені висушила, витягнула. Прикорня зробила. Афра каже: "Мам, ти утром просто встань, таку зроби і гарна". Але я зробила таку, ти вже не гарна. Думаю, нічого, зараз легким движенням розчоски буде красива прическа, правильно? Нічого на голові хто куди урвав, байдуже. Зато я необична, що всі повинні бути красиві. Мені пишуть, на кого ти похожа, на кого я похожа, сама на себе. Говорю з вами тихо, тому що дитина спить, вона ж тільки народилась. Мамине, мамине щастя, Михайлове чудо, понімаєте, я її родила на оце прекрасне свято. Да. До речі, мені взагалі говорили, що в мене безплодія, що в мене безплодія, да. Але появилася моя прекрасна дочечка, дякувати Богу. Я її вимолила. Ой, Господи, жива, здорова, Господи, дякувати Богу, що наші діти живі, здорові, що були. Так, мої хорошенькі, ви знаєте, що я з вами буду говорити двадцять чотири на сім, тому що я люблю поговорити з розумними людьми. Комусь нравится, комусь не нравится, але що мені робити? Я повинна з вами поговорити, правильно. Добре утро, воно кожне утро буде добре утро. Щоб там мені не писали, що воно добре, тому що завжди скажу. Ми встали, глазки відкрили. Он то я їх ще навіть не вмивала, ну і що? Ну то й не красива я з утра. Сейчас піду в холодний душ. Одіну красиві лосіни, красиву кофту, буду красива. Подумаєш, трошки некрасива, трошки красива. Я ж не можу бути завжди красива. А з другої сторони, дівчатка, щоб ми собі не зробили, ми завжди з вами красотки, понімаєте? Ми просто очаровательні, обаятельні, привлекательні. Так же ж? Іду, мої хорошенькі, прийму душ, одінуся, покажу цибулинку, їду на роботу. Всім гарного, спокійного, тихого дня. Я вас всіх I love you. Буду це говорити завжди. Так що, мої любуськи, головне, виходимо з правої ножки і з посмішкою на лиці, чули. Боже, Боже, включила ролик, говорю з вами, говорю, включила на паузу. Слухайте, ну я ж це все хорошо, а я що вам Сказала, буває тако рано утром ми встаємо, у нас трошки такий дискомфорт, та ну кожне, кожне утро. Ми ж не можемо встати там в припришку. Але щоб ви знали, поки ви ще не встали з кроваті, присіли, з правої ножки встали, холодний душ творить чудеса. Всегда хочу сказати, якщо тут десь трошки тяжко, то тут должна бути улыбка. Не кожен нам попріє, наоборот скаже: "О, так її і надо". Ну та й мать чесна, надо, та й надо, сьогодні так, завтра так. Але саме головне, ви знаєте, що кажу? Собаки лають, так дівчинка пише, а караван іде. Хуже буде, коли про мене не будуть говорити. Хто тоді мене буде знати? Правильно, чим мені кажуть, що на що ти похожа, чи яка ти красива. Але людина зайде, скаже: "Боже, та нормальна та Базаренко, ну що ж у неї не то, гарна українська жінка". Так що, мої хорошенькі, ви мене понімаєте, привстали, присіли, встали, з правої ножки пішли, з посмішкою на лиці.
Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. Все, при параді. Губки накрасила, личко вмила, але личко кремом не мастила, тому що сьогодні я йду, опять же зроблю під глазками, ну, я не знаю, мезотерапія називається правильно. Ну, пам'ятаєте, я таку колю, дівчатки, я вам хочу сказати, що, по-перше, воно убирає синці, увлажняє. Короче, сьогодні йду обколю свої глазки, тільки глазки і все. О дев'ятій годині бігом побіжу, зараз поїду, товар получили колбаска. Сьогодні день колбаски. Так що, мої хороші, ну що утром була пом'ята, така пожмакана, да? Та я практично і не спала. Ну я ж сьогодні рожениця. Мій внешній вид сьогодні обаятельный, привлекательный, понимаете? Да, губки накрасила собі он до волосики, як Аня каже, тако, мам, зроби, воно буде пишненько, вона якоюсь штучкою мені попшикала у корня, потім фу, подула, потім трошки начесала. Ну, цілий процес, що цілий процес, бо я вам кажу. Каже, мама, ну ти сиди, ну що ти, мамко, крутишся? Одним словом, красотулечки. Добре утро, прекрасне утро, гарний. Дівчатка, я вам мільйон разів говорила, і хлопчики, і ще десять мільйон скажу. Саме головне, щоб нам було комфортно і удобно. Що б ви не вділи, що б ви не зробили, ми не кожному не угодимо. Подивитесь, скажете, як я вам сьогодні вигляжу, дивіться, я оділа такі лосінчики, кофточку. Ну, так себе, так себе. Я если кажу так себе, це значить, ви просто очаровательна, обаятельна. А если на вас даже не хотят дивитися, то ви там вообще, знаєте, прелестно, ви понимаете, да? А саме головне, щоб вам подобалось, дівчатка, мої хлопчики, ви мене понимаєте? От я оділа лосіни. Да, я плотненька, вони мене обтянули. Ну та й що? А куди я діну оцю попу? Куди я діну? Нікуди. Куди я діну ці цицечки? Нікуди. Ручки, ну, животик, ну куди мені діти? Нікуди. Все, що воно є, воно все при нас. Слухайте, високі лосіни творять чудеса. Високі лосіни затягнули животик, підтягнули попу, кофточку таку пропустили, дивіться, воно, очаровательно, обаятельно, привлекательно. Одним словом, приходьте на Привоз і озувайтеся, і одівайтеся. Ой, і все буде добре. I love you. Буду говорити. Так, це все хорошо, а цибулинка, Світулечка. Ну, цибулинка у мене сьогодні спортивна. Так, дівчатка, цибулинка у мене, звісно, наших хлопчиків. Ну, кросовочки у мене фірма Віолетта, дівчатка, ви знаєте, що в мене вони є такі і сірі, і красні. Це почалася осінь, я вже їх не знімаю. По-перше, мені дуже удобно, я весь день стою на ногах і навіть, ви ж знаєте, ми весь день стоїмо. Понятно, що кофточка Це наших хлопчиків. Просто вона трошки не по сезону, але байдуженько. Я вниз вділа футболочку, таку мені не холодно. Мені ще поки не холодно, я ще не хочу одягати теплі кофти. Нібито поки нормально. Значить, такого спортивного плану сьогодні ваша Світулечка йде на роботу. Удобно, комфортно, мої хорошенькі. Так, подождіть, це ж можна тако трошки затягнути, але я не хочу, хай воно болтихається. Я люблю, щоб воно болтихалося. Слухайте, головне, щоб нам було удобно. Правильно, мої хороші? Щоб ми не вділи, щоб ми не взули, головне, що нам удобно і комфортно. Одним словом. Так, у нас время шість чотирнадцять, Світулечка, гайда, ще пару цибулинок покажи. Так що, до речі, дівчатка, це все з нашого привозу. Так, мої хорошенькі, шість шістнадцять, все, цибулинку показала, все вам розказала. Я завжди все розказую, слухайте. Утро почалося з правої ножки, з посмішки, ми йдемо тільки на роботу. Я вже в цьому убедилася. Якщо приходиш на мордяка надута на роботу, все, пиши пропало, роботи не буде. Як би не було, завжди казала, пересіли, встали, холодної водички випили і пішли. Летящей походкою, грудь вперед, попа назад. А тут є що мені тако назад виставити, попа у мене, ого, що, що. Слухайте, то раніше у мене був животик, вже його немає. Тут теж трошки вже немає, а попа, слава Богу, там не треба навіть тако робити, вона <laughs> сама гарненько торчить. Раніше мої губочки йшли вперед, а слухайте, я похудала і вони стухли. Я думаю, що верхню треба трошки підкачати, дівчатка, як ви вважаєте, ні? Помада, до речі, дівчатка, опять же, на нашому привозі. Це Наталя Васильівна мені купила три штуки. Кажу: "Василівна, купи, щоб вони не закончилися". Вона така, знаєте, мата, мені так нравиться вона. Одним словом, мої хорошенькі, всім гарного, спокійного, тихого дня. Ваш